РЕБ глушить дрони, крім оптоволокна, якщо так сказати. Тобто він, якщо, якщо РЕБ стоїть на машині, втрачає просто з пультом зв'язок.
Зрозуміло.
І внаслідок чого просто не можна там скиди робити там, і так далі, і так далі. Просто може впасти. Взагалі, якщо гарний РЕБ, то дрон просто може впасти.
Я зрозуміла. Ну, ми надіємося, що ми зробили свій маленький внесок в порятунок життя наших хлопців.
Сердечно дякуємо вам, вам та е, компанії «Пожмашина» і окремо Олегу Авер'янову.
Дякую вам, дякую.
Як завжди, сьогодні хочемо подякувати благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія» і Валерію Дубілю. Велике дякуємо за надану допомогу і завжди нас підтримують.